Шановні колеги, радий вас вітати. Сьогодні у нас виступ нашого співробітника, нашого колеги, нашого друга, пан Вейц Олександр Ігорович, PhD в економіці. Він у нас завідувач наукового сектору економіки та оподаткування з дуже актуальною, на мій погляд, темою щодо подвійного оподаткування громадян України та можливості використовування штучного інтелекту для організації цього процесу. Шановний пане Ігорю, будь ласка, прошу вас.
Шановний пане Олександре Ігоровичу, да? Дякую за привітання, радий вас бачити. Після довгої паузи ми знову можемо поспілкуватись на актуальні теми. Вітаю всіх присутніх. Хочу зазначити, що наразі я мешкаю у Німеччині. Нагадаю, що я багатодітний батько, виїхав 3 роки тому після перебування 10 діб у підвалі та намагаюсь робити перші кроки в кар'єрі в Німеччині. Для цього я отримав ліцензію на заняття юридичною діяльністю, маю фірму, основним видом діяльності якої є юридична допомога або юридичні послуги з українського та міжнародного права. Тому зараз напрацьовую практику, активно вивчаю законодавство Німеччини, різних галузей, кримінальне право, цивільне, в тому числі фармацевтичне, на стики з податковим. Є напрацьовані матеріали та навіть виграні справи. Ну, це вже я висвітлю в наступних наших зустрічах. Сьогодні я хотів би зосередитись на актуальному питанні для всіх українців, які перебувають за кордоном та й в Україні, тому що податкове законодавство динамічно розвивається, багато відбувається змін. Та хотів би розповісти вам про таку актуальну тему, як автоматичний обмін податковою інформацією CRS та його імплементація в Україні. А крім CRS, розглянемо пов'язані міжнародні стандарти MDR, DAC 6, BEPS, KICT, ZAFT UA та як вони змінюють фінансову систему.
Ви могли чути, що Україна прийняла документ, який називається «Стратегія державних доходів», і потрішку імплементує в своє законодавство різні новаторства, які прийняті в ЄС. Так, давайте розглянемо, що таке CRS. Це Common Reporting Standard. Це міжнародний стандарт, що регулює автоматичний обмін інформацією між країнами. Як він працює? Фінансові установи збирають інформацію про рахунки нерезидентів, передають ці дані податковим органам, обмінюють інформацію з іншими країнами. В систему CRS входять більше 100 країн, включаючи всі страни ЄС, Канаду, Китай, Великобританію. Слід зазначити, що цю систему придумали США, але вони не беруть участь в системі CRS, оскільки там діє система ФАТКА. США передає інформацію не автоматично, а за запитом зацікавлених осіб. Ну, прикладом такого обміну може слугувати справа Лазаренка, коли Україна передавала інформацію за запитом. Ну, в ті часи ще не було автоматичного обміну, але це приклад передачі інформації за запитом. На сьогодні Україна імплементує CRS відповідно до закону 2970 від 2023 року. Також Державною податковою службою наказом 979 передбачено порядок передачі цієї інформації. Інформація в ЄС передається за допомогою системи ЕЛЬМА, тобто банки автоматично передають інформацію податкову. І Україна сьогодні розробляє ці механізми, ну, про це я розповім згодом. Так, Україна впровадила етапи CRS. З 1 липня 2024 року було проведено перший збір даних. 30 вересня 2024 року відбувся перший звіт про рахунки понад 1 мільйон доларів. І вже з 2025 року, з вересня 2025 року, буде передаватися інформація про рахунки вище 250 тисяч доларів. Але ви повинні враховувати, що українські банки не передають дані про громадян України, лише про нерезидентів.
Тобто ви повинні розуміти, що інформація передається тільки, наприклад, по громадянам України в Німеччині. Тобто, якщо я відкриваю рахунок в німецькому банку, то ця інформація передається в Україну, але не навпаки. Тобто ви повинні це розуміти, що це питання тісно пов'язане з питанням резидентства. Крім стандарту CRS, Україна впроваджує такі стандарти, як МДР, DAC. Давайте зосередимось більш детально. МДР – це Mandatory Disclosure Rules. Це стандарт, за яким податкові консультанти, юристи, аудитори та фінансові установи зобов'язані повідомляти про агресивні податкові схеми. DAC 6 – це директива ЄС 2018 року за номером 822. Вона встановлює європейські стандарти по боротьбі з ухиленням від сплати податків та відслідковує транскордонні податкові схеми. Вона стосується фінансових установ, податкових консультантів, які розробляють сірі податкові оптимізації, та компаній, що використовують офшорні схеми. В Німеччині за неподання таких звітів передбачений штраф 25 тисяч євро. В Україні ці стандарти імплементуються і знаходять практичне впровадження, але це буде згодом. Закони відповідні прийняті, наразі відбувається практичне відпрацювання. Тобто ще, ну, по моїм підрахункам, пару років, і це все буде імплементовано і відпрацьовано. Також впроваджено стандарт BEPS – боротьба з офшорами, Base Erosion and Profit Shifting. Це глобальна ініціатива. За ініціативою країн, які входять в G20, вона спрямована на руйнацію схеми виведення прибутків в офшори. Україна імплементувала цей стандарт у 2020 році законом 466. Цей стандарт охоплює такі поняття, як контрольовані іноземні компанії, КІК, трансфертне ціноутворення, ну і CRS як автоматичний стандарт між податковими органами.
Що таке КІК? КІК – це контрольовані іноземні компанії. В чому суть цього питання? Якщо українець контролює більше 50% іноземної компанії, він повинен декларувати її прибуток в Україні. Україна передбачає штраф за неподання звітності КІК у розмірі 1% від доходу компанії. Нещодавно було встановлено кримінальну відповідальність за навмисне приховання КІК. І ось протягом останнього тижня відбулася революційна зміна, було впроваджено стандарт SAFT.UA, цифрова податкова звітність, яку раніше не існувала. Вона зобов'язала банки передавати інформацію до податкової. Тобто було впроваджено такий стандарт, який прийнято в ЄС, коли це робиться автоматично. Тобто на цих прикладах ці незнайомі для нас раніше абревіатури поступово входять в наше повсякденне економічне фінансове життя. Який ми підсумок можемо зробити? Що Україна в фінансовому та податковому плані вже в ЄС. Так що готуйтесь до підвищення податків, більшого контролю. І я своїм клієнтам раджу замислюватись про ці питання вже зараз, тому що свою актуальність вони набудять протягом 2025 року, а я вважаю, що в 2026-му це вже будуть повні стандарти, як того вимагає європейське законодавство.
Шановний пане Олександре, підкажіть, будь ласка, таке запитання. Зараз вам відомо, що декілька сервісів надають свої послуги по всьому світі для українців включно, як то Revolut, Wise та інші. Тобто вони пропонують дистанційно відкрити рахунок в якомусь іноземному банку і мати змогу користуватись грошима, тобто туди надсилати гроші, звідти їх витрачати. Це дуже актуально у світлі обмежень, які ввів НБУ з 2022 року, коли фактично дуже багато операцій з картковими рахунками в українських банках ми не можемо робити. Да? На кшталт там пряме поповнення картки іншої країни та таке інше. Як ви можете прокоментувати з з боку оподаткування користування цими сервісами?
Да, це дякую за запитання. Воно дуже актуально, турбує українців за кордоном, а також українців в Україні, тому що банківська таємниця, питання банківської таємниці, приватності та інше поступово змиваються. Якщо раніше ви можете згадати, що такими картками Монобанк, Револют, який ви згадали, можна було користуватись без ідентифікації обов'язкової, то тепер вона обов'язкова. Що це значить? Ми знаємо, що Револют легалізовано в Україні нещодавно, відкриті кінцеві бенефіціари, да, які знаходяться у Литві, так, і ми знаємо, що якщо раніше ми могли відкрити цю картку без наявності паспортних даних, то тепер ми повинні ідентифікувати себе, надаючи закордонний паспорт. Це також відноситься до питань СРС, тому що закордонний банк для майбутньої передачі інформації запитує резидентство, це паспорт та ідентифікаційний код. От ми бачимо, що останнім часом при користуванні банківськими послугами банк витребують ці дані. Крім того, активно відслідковує геопозицію, щоб згодом пред'явити вимоги про встановлення податкового резидентства. Це впроваджує українські банки, наприклад, Приват активно дає анкету з приводу місцезнаходження, надходжень, уточнення даних. І це поступово цей контроль посилюється, і саме це вимоги СРС. Тому Револют в майбутньому буде передавати дані у податкову, і податкова буде обліковувати ці суми. Ну, це ми можемо в майбутньому розглядати на конкретних прикладах, як буде відбуватись, які самі дані будуть обмінюватись між податковими, як це практично буде реалізовано в програмних продуктах. Це вже більш фахові питання, які потребують додаткової уваги, але згодом я готовий вам відповісти, тому що я активно відслідковую ці питання з практичної точки зору. Дякую.
Дякую. І, будь ласка, якщо можна, щодо використання штучного інтелекту у цій тематиці, на вашу думку, як можна залучати його?
Так, це актуальне питання, не менш актуальне питання на сьогодні. Я хотів би ну, розповісти свій практичний опит використання і присвятити цей виступ коротенький тезою такою, зазначити, що штучний інтелект робить розумних ще розумнішими, а нерозумних ще глупішими. Хотів би сказати, що штучний інтелект потрібно використовувати як інструмент, а не заміну розуму. Наголошую, що і закликаю, щоб ми використовували штучний інтелект для глибшого аналізу, навчання, автоматизації, а не просто копіювали. Завжди мали критичне мислення, щоб уникати помилок та незручних ситуацій. Тому що штучний інтелект, він в багатьох випадках є неточним. І невміння грамотно формулювати питання може призвести до невірних випадків та фальсифікацій даних. Ми повинні пам'ятати, що штучний інтелект навчається разом з нами. Тобто мільйони користувачів його навчають, він все аналізує, і ми це робимо з ним у партнерстві. Тобто він навчає нас, ми навчаємо його. Як я використовую штучний інтелект у повсякденному житті? Ну, я хотів би зазначити, що ще з дитинства я активний користувач наукових бібліотек, мав бібліотеку сімейну, активно пізнавав світ за допомогою енциклопедій і пошуку інформації в бібліотеках. Згодом з'явився Google, Вікіпедія, яка дозволяла швидко відповідати на безліч питань. Я, наприклад, дуже люблю мандрувати, і Вікіпедія допомагала вивчати ну, різні об'єкти в подорожах. І це дуже було цікаво. Зараз я використовую штучний інтелект. Наприклад, я наводжу фото, камеру, фіксую об'єкт і запитую у нього, що це. І отримую розгорнуту відповідь. Для чого це я роблю? Я, як многодітний батько, проводжу екскурсії для своєї родини і є для них безкоштовним гідом. В цьому питанні розваг мені допомагає штучний інтелект. Також сьогодні є нові функції у штучного інтелекту. Він складає пісні та вірші. Я так своїх дітей развлекаю, складаючи коротенькі вірші та пісні. Але деякі умільці, блогери, пішли далі. Вони <laughs> використовують і видають <laughs> як за свою поезію. В Німеччині тут є цікаві блогери. Я би так сказав, що в Україні їх би лікували, а тут вони лідери думок. Так ось вони використовують штучний інтелект для на складання пісень. І це новий тренд у Ютубі та Тіктоці. Можете зосередити свою увагу. А взагалі-то розвиток штучного інтелекту дуже допомагає вимушеній міграції. На початку нашого життя в Німеччині я використовував перекладачі, але зараз я при навчанні використовую штучний інтелект. Тобто я вивчаю іноземну мову німецьку, актуальну для мене, за допомогою штучного інтелекту. Це не просто перекладач, а я можу розставити акценти, виділити основне і формулюю так питання перед штучним інтелектом, щоб він мені давав формулу точну, як я можу розібрати ту чи іншу тему. Таким чином, я як мінімум заощаджую кошти, <laughs> скажімо так. Але необхідно також мати базу, розуміти, про що мова, щоб відрізняти помилки. Тому він не може взагалі замінити викладача або учбовий матеріал. Це ми повинні враховувати. Крім того, він допомагає мені відпрацьовувати великі обсяги інформації, структурувати дані, узагальнювати, робити висновки, і це дуже допомагає мені в вивченні німецького законодавства та спілкуванні з органами влади при захисті інтересів громадян України в Німеччині. Тому підсумок для мене такий, що я використовую штучний інтелект у повсякденному житті, він дуже допомагає при вимушеній міграції та у розважальних цілях, в мандрівках та розвагах з дітьми. Але наголошую, що для розумних це розумних він робить ще розумніших, а нерозумних робить глупішими. Дякую за увагу.
Дякуємо, Олександру Ігоровичу. Шановні колеги, якщо у когось будуть якісь конкретні запитання щодо подвійного оподаткування, наприклад, або використання штучного інтелекту, ви можете їх у класрумі або <clears throat> нам на пошту надіслати, ми попросимо Олександра Ігоровича прокоментувати. Він, якщо буде його воля, він прокоментує. Дякую, шановний пане.
Дякую за зустріч. Я відкритий до спілкування. Якщо колегам або членам родини необхідна допомога, практичні поради по вимушеній міграції, зокрема в Німеччину, я готовий допомогти завжди і розповісти практичний свій опит. Вибачаюсь. <laughs> Дякую за увагу.